Привіт, друзі! Сьогодні хочу знову з вами поговорити про це старе чучело Дональда Івановича Трампонова, який по своїй дурості, старості спочатку вистрелив собі в коліно, наїхавши на Канаду і на Мексику. І ось за останні 3-4 дні він зробив собі контрольний вистріл в скриню, наїхавши на Україну. Ну, це тупе таке создання, я не знаю, як його американці обирали. Ну, давайте ми з вами сьогодні поговоримо про це більш детальніше. І вже, до речі, стало відомо, чому Трамп вирішив наїхати на Зеленського, зробити таку дурість, і про це ми також з вами сьогодні поговоримо. Ви, мабуть, звернули увагу, що на моєму прев'ю написано «Американський Мідас». Так? Чому я назвав його американським Мідасом? Ви всі чудово знаєте, що Мідас – це така людина, да, сказкова людина, яка до чого б не доторкувалася, все перетворювала в золото. Але це золото його зовсім не радувало. Тобто це було золото, яке зовсім не радувало Мідаса. Ось такий у нас зараз і Трамп. Ну, давайте ми з вами зараз подивимося, чому це так. Трамп наїхав на Канаду і на Мексику, пообіцяв обкласти податками, пообіцяв приєднати Канаду, зробити 51-м штатом Сполучених Штатів Америки. Що ми маємо зараз? Канада як була суверенною країною, так вона і залишається. Ніяких податків немає, ніяких тарифів немає. Але що ми маємо натомість? Да? А натомість ми маємо канадську націю, яка об'єдналася проти Трампа. Тобто ми зараз маємо тут в Канаді такий підйом, такий, знаєте, патріотичний підйом. Канадці дійсно об'єдналися. Канадці зараз бойкотують американські товари, канадці скасовують поїздки до Сполучених Штатів Америки. Тобто канадці зараз показують, що вони дійсно нація. Та <laughs> Дональд Трамп не очікував цього. Він думав, що це буде, як Путлер думав, що Київ за 3 дні, так і Трамп, старий цей осел, також думав, що Канада буде за 3 дні. Але ні, він отримав те, на що він не очікував. Він об'єднав канадців навколо Канади. І канадці зараз показують, як вони не люблять Сполучені Штати Америки. І канадці зараз б'ють Трампу дуже-дуже серйозно, так, да, по голові. Наступне. Всім чудово відома нелюбов Трампа до Трюдо і до його партії. І він наїжджав на Трюдо, і це його наркоман, шавка, російський шпігун Маск там щось підгавкував на Трюдо. Да? Тобто Трамп серйозно намагався скинути Трюдо, скинути його партію. Що ми маємо? Навпаки. Навпаки, зараз Трюдо об'єднав навколо себе канадців, зараз навколо Трюдо об'єдналися різні партії. Тобто Трюдо повів себе дуже класно, Трюдо довів, що він класний політик.
І зараз його партія набирає знову балів. Тобто Трюдо не міг розраховувати на такий джекпот. Якби цей старий маразматик придурок Трамп би не повів би себе так, як він повів би, то у Трюдо і його партії лібералів не було би жодних шансів на цих виборах. Це 100%. Зараз Трюдо повинен молитися <laughs> на цього старого придурка, тому що цей старий придурок допоміг лібералам утриматися, і зараз ліберали знов набирають вагу і набирають бали. Це перше, да? І це чому я кажу, що старий Трамп вистрелив собі в коліно, коли він наїхав на Канаду. Він не отримав Канаду, а він отримав цілу країну, налаштовану проти нього. Таке ж саме відбулося і з Європою. Да? Трамп наїхав на Європу. Що він має зараз? Правильно, Європа зрозуміла, що з цим старим придурком, ну, не треба <laughs> мати справу. Європа зараз об'єднується, з'єднається навколо себе. Європа, я впевнений, зараз почне набирати більше оборотів і вийде на світову арену вже як незалежна така організація. І я бажаю Європі це зробити, до речі, це давно треба було зробити. Тепер Трамп, ну, він настільки тупий, я от не знаю <laughs> знову таки, як, куди дивилися ті американці, коли обирали цього старого дебіла. Да? Тобто на цьому він не заспокоївся. Він вирішив, окей, простреленого коліна йому недостатньо. Він продовжив бавитися зі зброєю і вирішив наїхати на кого? <laughs> Правильно, на Зеленського. Останні 3 доби він намагався наїхати на Зеленського. Що він має у відповідь? Так, він зробив собі контрольний вистріл в скриню. <laughs> Тепер це, ну, це чучело, це я взагалі не розумію, як можна було до тако бля, поставити керувати країною. Тобто він зараз що зробив? Він зробив те, що українці, навіть ті, хто кому не подобався цей Зеленський, да? І знов таки, я ще раз кажу, я підтримую не Зеленського, я підтримую Україну, я підтримую українського президента. Я чудово розумію, чому український президент робить те, що він робить. Да? У нього немає іншого вибору. Це не Зеленський об'явив війну, це не Зеленський вимушений робити мобілізацію, призивати чоловіків до війни. Це не його, це не із-за нього, да? Це все із-за того, що Раша напала на Україну. І у України немає іншого вибору, да? Тобто Україна не може діяти якось інакше. І український президент не може нічого з цим зробити. Він намагається, але у нього немає іншого вибору. Тож це старе опудало наїхало на українського президента. І в обличчя українського президента, звісно, це опудало наїхало на всю Україну і на українців. І чого він добився? Правильно, те, що його Те, що його зараз підтримка стрімко падає в Сполучених Штатах Америки, просто падає. А підтримка Зеленського навпаки зростає. Да? Тобто українці зараз кажуть: слухай ти, старий підріла, ти хто такий? Ти піди там розберися зі своїми шлюхами, яких ти там гвалтував, по судах тебе тягають. А Україна тобі не дівка, яку можна просто так помацати, пощупати і нічого за це не мати. Це тобі не таке діло, да? І це тобі не мацати і наїжджати на дівчат, які не можуть дати здачі. Тобто в його житті також є і такі випадки, коли він гвалтував дівчат, розуміючи, що вони не можуть дати йому відсіч. Да? І він вирішив, що і з Україною так можна, але цей старе підріло не зрозумів, з ким він має справу. Да? І що український президент – це йому не той мальчик, якими він себе оточив. А український президент вже зуби зламав на таких, як це опудало. Тобто таких гвалтівників, таких, блядь, чудів вже в українській землі лежать десятки <laughs> тисяч. Україна їх переламала, перемолола і буде продовжувати це робити. Це старе опудало попутало береги. Це я вам так скажу. Я знов-таки вибачаю, що я не утримуюсь в своїх словах, да, але ну, я кажу те, що я думаю. Я взагалі не розумію, як це американці змогли це зробити. Ну, чесно. Ну і окей, що зроблено, то зроблено. І ось це старе опудало, цей американський Мідас, доторкнувся до України. І чого він досяг? Правильно, підтримка Зеленського зростає. Це те, <laughs> на що він не розраховував. Він та думав, що зараз українці навпаки скажуть: да, да, Дональдушка наш, Іванович, не залишай нас, ми будемо готові змінити нашого президента, ми виконаємо все, що ти хочеш, все, що ти забажаєш, тільки не кидай нас. Да? Він на це ж розраховував. Але українці йому сказали: на тобі, мудила, на, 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 зараз наша черга спидрюнути тебе. І підтримка Зеленського почала стрімко зростати. І не тільки Зеленського, да, а і підтримка всієї України. Зараз Європа вже зі своїми іншими партнерами, наприклад, зі своїм партнером Канадою. Канада була і є, і буде класним партнером і України, і Європи. Канада не буде штихатися так, штиритися зі сторони в сторону. Да? Тобто Канада тим і відрізняється від Сполучених Штатів Америки. І це саме чому канадці кажуть, що ми не американці. Це саме чому українці кажуть, ми не росіяни. Да? Так і канадці кажуть, ми не американці. Тобто зараз потужна така корпорація об'єднується навколо підтримки для України. І я сподіваюся, що ця підтримка буде йти далі і буде набирати оберти. Ну і, до речі, зараз вже, коли відкриваються всі ці карти, стає зрозуміло, що так, підтримка Сполучених Штатів Америки, вона необхідна, вона важлива, Але вона не настільки прямо велика, да, і не настільки прям дуже так відіграла таку конкретну роль, щоб сказати, що без цієї підтримки Україна прям загнеться. Ні, Україна тримається, як Трамп сказав, без Трампа, бля, без Сполучених Штатів Америки не буде України. На тобі, старе муділо! Україна не буде, якщо в неї не будуть українців. Да? І нагадаю, що в 2022 році Україна відбила цього старого маразматика, іншого маразматика з його орками, не маючи американської зброї, да? А зате маючи українців. Це не американська зброя і Трамп зараз там виборює Україну і українську ідентичність. Це роблять українці. А це старе опудало переоцінило себе. Це старе опудало вже не розуміє, що світ пішов далі, і що в цьому світі Сполучені Штати Америки, як і президент Сполучених Штатів Америки, вже не відіграє такої ролі, яка в нього була ще, ну, 30-40 років тому назад. Да? І це чому цей старий Мідас, американський Мідас, зараз отримує не те, на що він сподівався. Тепер чому ж в моїй назві на прев'юшці написано, що старий Мідас, американський Мідас, отримав по яйцях? І це не алегорія, це пряма така, знаєте, прямісінька дорога. Зараз в Сполучених Штатах Америки це опудало втрачає бешено, втрачає підтримку. До речі, це старе опудало найгірший президент Сполучених Штатів Америки, починаючи там з 1946 чи 48 року. Жоден президент не втрачав так стрімко підтримку, як втрачає це недоділане, яке возомніло себе Богом на землі. Да? Тобто це факт, який показують американські всі ці дослідження і різні інституції. Так ось, ціна на яйця в Сполучених Штатах Америки зараз вискочила до небес. Тобто такої ціни не було ніколи. І якщо ви подивитесь різні соціальні мережі, що там зараз відбувається, там американці буквально б'ються за яйця. Там драки в магазинах за яйця, щоб купити яйця. Уявляєте собі? І Зеленський класно потролив, до речі, <laughs> цього старого придурка, каже, Україна може допомогти <laughs> Сполученим Штатам яйцями. Давайте будемо обмінювати <laughs> яйця на зброю. Ну, це докерувався, називається, це Трамп докерувався. Так, від всієї цієї діяльності зараз, яку веде Трамп, втрачає саме Сполучені Штати Америки. І це чому зараз підтримка Трампа стрімко падає? Тому що все відбувається якраз навпаки. Люди обирали Трампа не за те, що він обіцяв там, що він буде наїжджати на Україну, що він буде наїжджати на Канаду, він порве зв'язки, порве дружні стосунки з усіма своїми друзями і партнерами. Його обирали тільки тому, що він обіцяв опустити ціни на продукти з харчування, опустити ціни на все. Да? Але по результатах першої його діяльності все відбувається саме навпаки. Ціни зростають буквально на все, і в країні вже наступає хаос. Країна втрачає друзів, країна втрачає підтримку своїх постійних друзів, да, своїх сусідей. І країна, ну, вона обділується так дерьмом, що, ну, вже Сполученим Штатам Америки, я думаю, треба буде досить багато часу і досить багато зусиль прикласти для того, щоб відмитися від цього того бруду, в який зараз запихує Дональд Трамп цю класну країну. Друзі, я сподіваюся, а ні, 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 я ж забув вам сказати, чому Дональд Трамп вирішив наїхати на Зеленського. Ну, я думаю, що ви вже це чули, да? Давайте ми зараз почуємо від кого так, ми зараз почуємо від найближчого радника Дональда Трампа. Чому ж Трамп наїхав, сука, на Зеленського?
Can you disabuse us of any notion we might have that the president has gone totally south on Zelensky?
Well, John, I think just to unpack that a bit, just not everyone has gotten the message that the era of an endless grinding war with death and destruction on all sides, costing hundreds of billions and costing hundreds of thousands, if not millions of lives, that era is over. President Trump has been very clear. He intends to bring this war to an end, that all sides need to be bought into that. And that, I think the frustration has really stemmed just in the last week from this bizarre pushback and escalation of rhetoric over a presentation of what we see as an absolute opportunity, and that's to have the United States invest in Ukrainian infrastructure.
І так, друзі, що ми з вами почули? А ми з вами почули, що це придурошне старе муділо, воно образилося на те, що Зеленський не продав йому Україну, не продав йому всі недра, які є в Україні. За спасибі. Тобто це старе придурковате думало, що воно може прийти зараз до України, до українського президента, і всі там упадуть на коліна, і все йому підпишуть, і все йому роздадуть. <laughs> Дали Зеленському документ, дали йому 30 хвилин, ну, цього 30 хвилин би вистачило, щоб поставити підпис, да? Але навіть не дали можливості Зеленському почитати цей документ. І, звісно, український президент, він не погодився сливати Україну, продавати все, що в Україні є, і дав відсіч <laughs> цьому старому придурку, да? І тільки за цього це мурло вирішило наїжджати на українського президента. Уявляєте собі таке, а?
Ну і в мене виникає питання: ну нахрін ти тоді комусь потрібен взагалі, да, щоб з тобою мати справу? Друзі, я сподіваюся, що ви отримали задоволення від тієї інформації, яку я вам сьогодні надав. Ще раз вибачаюсь за мою емоціональність, але я, ну, коли я читаю такі новини, коли я бачу те, що відбувається, я не можу себе утримати, от чесно. Вибачаюсь, вибачаюсь, ще раз вибачаюсь. І да, я вам всім дуже-дуже вдячний за вашу шалену підтримку, за ваші підписочки. Дуже важлива, дуже важлива ваша підтримка, за ваші вподобаєчки і за ваші коментарі. І я вибачаю, що я не встигаю відповідати зараз на всі ваші коментарі. Дуже багато коментарів, всі коментарі класні. Дякую вам за вашу шалену підтримку. На цьому я з вами буду прощатися, а ми, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!